Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося в відео більш лексичному, але все ж таки ми не тільки будемо просто вивчати лексику, але я вам буду пояснювати різницю між дієсловами, які дуже часто плутають за смислом. Сьогоднішнє відео буде ділитися на два блоки. Перший блок більш складний, скажімо, для розуміння. Ми тут розглянемо різницю за смислом між дієсловами руху, а саме дієсловами aller, venir, revenir, rentrer та arriver. Ці дієслова перекладаються більш-менш як приїжджати, від'їжджати, повертатись, поїхати. Вони схожі за значенням, і давайте трішки спробуємо розібратися. Хоча я би сказала, що це така тема, яка більш приходить з практикою. Але все ж таки якусь основну базову різницю я хотіла б вам пояснити, щоб ви хоча б відчували трошки краще на початкових етапах. Добре? Про дієслово aller та venir ми з вами вже розмовляли в минулому уроці, і я сказала про те, що aller – це кудись йти, venir – більш приходити. Але ви вже помітили, що venir теж в українську мову перекладається як йти кудись. Наприклад, ми кажемо tu viens – ти йдеш? <laughs> Ну, ми просто не кажемо в українській мові ти приходиш, ми скоріше скажемо tu viens, ти йдеш зі мною, tu viens avec moi, наприклад. Давайте ще раз проставимо всі крапки над «і». Дієслово aller, яке неправильне, яке відмінюється, я нагадую, ось так. З цим дієсловом ми завжди маємо вказувати напрямок. Це їхати чи йти кудись. Тобто ми можемо сказати «Je vais en France, il va chez elle». Я їду у Францію, він їде чи йде до неї. Чи ми можемо сказати «tu y vas», ти туди йдеш. І це ми вказуємо слово туди, ти туди йдеш. Дієслово aller може вживатися без вказання, куди саме ми рухаємося, але, наприклад, в таких контекстах в розмовній мові aller може означати те, як ми кажемо в українській «давай». Allez, je t'appelle demain. Ну давай, я подзвоню тобі завтра. Тобто це така саме розмовна мова, як вставне слово. Чи allez, à bientôt, дуже часто кажуть, ну давай, до зустрічі, скоро побачимося. Allez, à bientôt. Чи навіть allez, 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 ви можете почути таке, це значить, ну давай, давай, вперед, давай.
Allez, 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 s'il vous plaît, tout le monde se rassemble, les sixièmes.
Allez, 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 merci.
Pied, Guilain, enfin, allez, allez, allez.
Allô, oui.
Vite.
Тобто в такому значенні ви можете побачити aller без напрямка, але загалом це дієслово їхати чи йти, коли ми вказуємо напрямок. Дієслово venir теж неправильне дієслово, ви, сподіваюся, пам'ятаєте, як воно відмінюється. Це загалом приходити звідкись, ви пам'ятаєте, сподіваюсь. І також ми можемо також перекладати як йти, але у коротких фразах, коли ми не вказуємо напрямок. Як ви бачили в книжці, Tu viens avec moi? Ти підеш зі мною? Ти прийдеш зі мною, тобто йдемо зі мною, Tu viens avec moi. Чи, наприклад, контекст ми йдемо до Бенуа. Ти теж хочеш прийти? On va chez Benoît. Tu veux venir toi aussi? Ми йдемо до Бенуа, тут у нас напрямок, до когось, так ми вказуємо. А потім ми кажемо, ти теж хочеш прийти чи піти з нами. Toi aussi, tu veux venir? Чи tu veux venir toi aussi? Ти хочеш прийти, піти. Тобто, бачите, тут переклад він не точний. Тобто ми не можемо сказати, що venir – це 100% приходити звідкись. Воно також може означати піти, але не обов'язково вказувати напрямок.
Il m'a dit, viens chez moi en Belgique. J'ai dit, ok, je viens chez toi.
Qui me dit, viens avec moi, viens en Pologne.
Дієслово revenir. Ви бачите, що це, брат дієслова venir, він відмінюється так само. Просто спереду є ще також префікс re. Je reviens, tu reviens, il revient і тому подібне ви зараз бачите на екрані. Revenir – це повертатися. Я повернусь через 10 хвилин. Je reviens dans 10 minutes.
Veuillez m'excuser, je reviens dans quelques petites secondes.
Paris, je reviens. Vendredi, je reviens.
У піснях дуже часто співають «Коли ти повернешся, моє кохання». <laughs> Quand reviendras-tu? Є така, до речі, дуже красива пісня. Я залишу посилання в описі.
Dis, quand reviendras-tu?
Quand tu reviendras, quand reviendras-tu? Це майбутній час, коли ти повернешся, тобто повертатись. Є також дієслово rentrer. Rentrer ми бачили в нашій книжці, це також повертатись, це синонім, але є різниця за смислом між revenir та rentrer. Rentrer – це більш повертатись до свого місця дислокації, скажімо так. Дуже часто використовується, коли ми кажемо повертатись додому, тобто до місця, де ми проводимо дуже багато часу, скажімо так. Наприклад, у фразі, що після роботи я повертаюсь додому о 10 годині.
Ми тут не скажемо «je reviens à la maison». Тут за смислом я повертаюся до свого звичного місця. Тут ми маємо вжити дієслово rentrer. Après le travail, je rentre à la maison à 18 heures. Наприклад, да? Після роботи я повертаюсь додому о 6 годині.
Je suis rentrée tard. Elle m'a suivie.
Чи je veux rentrer à Paris. Я хочу повернутись до Парижу. Якщо ми бачимо чи чуємо таку фразу, ми розуміємо, що людина, яка каже цю фразу, вона проживає в Парижі. Тобто Париж для неї це рідне місце, місце, де вона проводить багато часу. Тому граматично правильно сказати «je reviens à Paris», але якщо за смислом ми повертаємося до Парижу і ми живемо в Парижі, тоді ми скажемо «je rentre à Paris demain». Я повернусь чи повертаюсь до Парижу завтра. Ось така різниця.
Alors je rentre à Paris et depuis 15 ans, je fais de l'accompagnement au changement.
Et quand je reviens à Paris, on est fin décembre, je me retrouve également dans l'hôpital, urgence.
Та дієслово arriver – приїжджати. Теж перекладається як приїжджати. Arriver дуже часто також вживається, це дієслово першої групи, тут зрозуміло, як воно відмінюється. Якщо venir – це більш приходити, так, то arriver – це приїжджати, тобто більш здалеку. Mon frère arrive à Nice. Мій брат приїжджає до Ніцци, тобто приїжджає, прилітає, наприклад, так? Ну, тобто звідкись до кінцевої точки. Mon frère arrive à Nice demain. Мій брат приїжджає до Ніцци завтра. Якщо я щось замовила в інтернеті, то ma commande, commande – це замовлення, ma commande doit arriver lundi. Моє замовлення має приїхати в понеділок. Тобто приїхати. Це так перекладається, це більш-менш зрозуміло для україномовних людей.
On arrive chez vous, vous nous donnez vos clés.
Voilà, on arrive chez Alain qui a une phytoépuration depuis 6 ans.
І також наголошую, що arriver дуже часто використовується у фразах на кшталт «я зараз буду», «вже біжу», «зараз буду», «j'arrive», кажуть французи, ну тобто я приїжджаю, ну якщо дослівно, але тут ви просто маєте зрозуміти, це таке кліше, якщо ви кажете зараз буду, вже біжу, ще кілька хвилин я тут, то кажуть j'arrive, чи il arrive dans 5 minutes, він буде через 5 хвилин, ми кажемо, тобто він приїде через 5 хвилин. Французи вживають саме дієслово arriver у таких контекстах.
J'arrive, compagnon.
J'arrive, j'arrive.
Bonsoir.
Сподіваюсь, що трішки стало зрозуміліше. Але, як я сказала на початку, все приходить з практикою. Якщо зараз у вас така каша <laughs> через ці дієслова руху туди-сюди, то з практикою воно прийде і вже саме ляже вам на вухо. Коли я кажу з практикою, це означає, що треба багато читати, багато слухати, ну і, звісно, впроваджувати це в практику. Але якщо ви вже будете як мінімум читати та слухати, це вже супер. Ви вже будете якось розробляти свою лінгвістичну інтуїцію. І другий блок нашого відео. Тут трішки легше, тому це друга частина відео. Я тут хочу розмежити 4 дієслова, які дуже часто плутають, але тут нам з вами пощастило, бо в українській мові вони теж різні дієслова, вони перекладаються по-різному, тому просто тут поставимо всі крапки над «і». Добре? Дієслово слухати та чути та дієслово бачити та дивитись. Це не одне й те ж саме у французькій і в українській мові. Почнемо з дивитися та бачити. Дивитись – це regarder quelque chose чи regarder quelqu'un. Дивитись щось чи дивитись на когось. Нема ніяких прийменників. Це дієслово regarder, ми його вже бачили у нашій книжці. Перша група. Je regarde la télé. Я дивлюсь телевізор. Наталі regarde Nicolas. Наталі дивиться на Ніколя. Pourquoi vous regardez votre montre? Чому ви дивитесь на ваш годинник? Дієслово regarder. І дієслово бачити. Це дієслово voir. Його також ми з вами вже вивчали. Це неправильне дієслово, його відмінювання ми вже з вами бачили. Ще раз, voir – це бачити. Наприклад, я бачу дівчинку. Je vois une fille. Ви не бачите нікого. Vous ne voyez personne. Пам'ятаєте, що personne – це ніхто, а une personne – це людина. Я це пояснювала окремо в нашому курсі вправ для тих, хто користується курсом вправ під відео. Je ne vois personne. Я не бачу нікого. Il voit son visage. Вони бачать його обличчя. До речі, на слух, якщо ви кажете «il voit son visage», ми також можемо зрозуміти, що він бачить його обличчя чи її обличчя. Ну, це французька мова, тут треба <laughs> все зрозуміти за контекстом, відчувати, здогадуватися. І дієслова слухати та чути. Слухати – це дієслово écouter. Це дієслово першої групи, ви знаєте, як воно відмінюється. Наприклад, я слухаю музику j'écoute la musique.
Він слухає радіо. Il écoute la radio. Діти слухають вчителя. Les enfants écoutent le professeur. Ви мене слухаєте. Vous m'écoutez. А дієслово чути – це для нас вже нове дієслово, це дієслово entendre. Entendre з двома носовими однаковими звуками. Entendre quelqu'un – чути когось. Чи entendre quelque chose – чути щось. Це неправильне дієслово, як ви вже бачите, ось його відмінювання. Давайте разом прочитаємо у фразі. J'entends une chanson. Я чую пісню. Tu entends une chanson. Il entend une chanson. Nous entendons une chanson. Vous entendez une chanson. Ils entendent une chanson. Я чую пісню, ти чуєш пісню і так далі по особам. Ви бачите, слухати – це écouter, чути – це entendre. Це два різних дієслова за смислом. Не плутайте. Як би ви сказали, ти чуєш щось? Tu entends quelque chose. Вона чує шум. Elle entend un bruit. Elle entend un bruit. Вона чує шум. Ви чуєте телевізор. Vous entendez la télé. Vous entendez la télé. Але також ви можете слухати телевізор. Vous écoutez la télé. Ви можете дивитись телевізор. Vous regardez la télé. Але ви не бачите екран. Vous ne voyez pas l'écran. Ось так, як приклад. Всі дієслова, про які я сьогодні розповідала і в першому блоці, і в другому блоці, ми з вами побачимо в четвертій частині нашої книжки Un furet nommé Moka. Це буде наступне відео в нашому українському списку відтворення. Я нагадую, що на моєму каналі представлено багато списків відтворення. І також нагадую, що під мої відео українського списку відтворення я роблю курс вправ. І під сьогоднішнє відео також будуть окремі вправи на інтерактивній платформі, до якої ви можете купити доступ через посилання, яке вказано внизу. На інтерактивній платформі представлений курс вправ, тобто відео ви дивитесь безкоштовно через YouTube, а якщо хочете придбати вправи та допоміжний матеріал, під відеокурс, який ви бачите, то це можна зробити за посиланням внизу, як я вже сказала. Курс завершиться тоді, коли ми дочитаємо з вами останню главу нашої книжки Un furet nommé Moka. І нагадую, в книжці 5 глав. Також всі, хто придбають курс до того, як вийде останнє відео, остання глава нашої книжки, для вас також буде відкритий доступ до окремого телеграм-чату, де ми можемо з вами спілкуватися, де я також ділюся допоміжним матеріалом і де ви можете ставити мені питання. Отож, для всіх, хто хоче закріпити свої знання та також дізнатися щось нове в ігровій формі через інтерактивну платформу з інтерактивним словником, я вас запрошую до курсу вправ. На цьому сьогоднішнє відео завершується. Ми з вами побачимось, як я вже сказала, в наступному відео, де будемо читати четверту главу нашої книжки. Дуже дякую за увагу, дякую за вподобайки, коментарі та якщо будете ділитися цим відео з вашими друзями в інших соцмережах. До наступних зустрічей! Merci de votre attention. Allez, à la prochaine! Au revoir!